Динозаври були поховані потопом 4400 років тому і перетворилися разом з іншими живими організмами на нафту.
Динозаври, що вижили, не змогли в такій кількості розмножуватися через різке похолодання. Після потопу настав льодовиковий період. Вічна мерзлота зберігає рештки свіжозаморожених тварин.
За допомогою міфу про динозаврів легко переконати людину, що життя на землі нікчемне, мільярди років землі, а з чого б це розмінюватися на дріб'язок? Людині десятки тисяч років, неандерталець.
Все це найбільші афери та фальсифікації наукового світу. І тут можна підкинути ящерів, які населяли всю планету і панували на ній. А ти, хто нині живе, непомітна піщинка в цій дивовижній картині еволюції. Людям вселяється думка про їх нікчемність і безглуздість існування через віру в мільйони років, палицю-копачку та образ мавпоподібної людини.